Так, проскакує, проскакує у нас тут лобода. І так вона йде вздовж. Вон, бачите, вон маячок. А видно, не видно, ось він, ось він. І лобода от по тому маячку. А що це таке? Це слід, слід трактора, слід колеса. Бачите, вон чітко видно. Колесо їхало. І, скорше всього, воно його просто було сухо. І воно її прикинуло пилюкою. Ну, чогось причина має бути, це рівно по колесі. А так вздовж колеса йшло і вздовж є пропуски лободи. Там, а якщо ви скажете, та ні, я то погано покропив, мало дав гербіциду. Ну, я тут пропуск знайшов. Ну, так виглядає. Виглядає суто як, як в ГМОшників. ГМОшники таке люблять кропити. А мені прийдеться вже то руками повидирати. Нічого, повидирати.